Увага! Повітряна тривога! Негайно пройдіть в укриття! Увага! Повітряна тривога! Негайно пройдіть в укриття!
Біля твого гнізда виростуть скоро нові міста, вулиці твоїх думок, мощений брук. Дерево в тобі п'яне від світу, тінню заступить пів мого світу, від всевидючого ока, крикливого сонця. Весни у тобі, відживши свій вік, сточать з очей березовий сік, не ховай свого лиця, не ховай свого лиця, не ховай свого лиця.